Як будувати речення ось такого плану? Привіт, народ! Мене звати Кирило Макашов, це мій канал по вивченню англійської мови. Сьогодні я вам покажу, як будувати речення, коли в нас фактично немає людини, яка виконує дію. Це ще один, вже було одне відео на тему пасиву. Це ще один варіант пасиву, як він будується в Present Simple, і також дам додатково в Present Continuous. Як нам будувати ось такі речення. Перед цим, як почнемо, нагадаю, по традиції підписатись на мій канал, поставити лайк, написати будь-який коментар, мені це допомагає розвиватися, йду до мільйона підписників, і я точно туди дійду і не знаю тільки коли. Ось. І також в мене в школі проходить зараз Чорна п'ятниця, знижки до мінус 50%, ви можете придбати два курси за ціною одного, ви можете з другом розділити курс, ви можете мінус 30% на будь-який курс отримати. Коротше, посилання залишу нижче, залишайте заявку, ще недовго залишилось, поки ця акція буде діяти. Це найбільші знижки цього року. Якщо хочете навчатись, приходьте зараз. А ми поїхали. І так, речення плану: листи доставляють щоранку. Молоко виробляють у багатьох країнах. Пісню грають по радіо. Кімнати прибирають регулярно. Чим вони відрізняються від, не знаю, там, компанії виробляють молоко у багатьох країнах? Або, наприклад, радіо включає пісню кожного дня. Або, наприклад, прибиральники прибирають кімнату. Тим, що тут немає активного виконувача цієї дії. Ми звикли до того, що в нас речення будується subject, verb, object. Тобто хтось робить щось із чимось. А тут цього немає. Тут в нас є лише щось, і над цим щось виконується якась дія. Листи доставляють, молоко виробляють. Тобто це робить хтось поза кадром. І в українській мові це не складно нам зробити, ми дуже легко з цим пасивом працюємо. Пісню грають, кімнати прибирають. І коли ми починаємо будувати ось такі речення, як звичайні, тобто ми хочемо там letters deliver every morning. І в нас починається невеликий дисонанс, а як зробити так, що їх хтось доставляє, а не листи доставляють. Тобто виконач не листи, не молоко виробляє щось, а молоко хтось інший, отак от, пам, пам. Хтось інший, якого немає за кадром, хтось це робить. І от як це англійською робити, ми зараз за пару хвилин навчимося.
І так, ось переклад цих речень. І перше, що я зроблю, це я напишу вам формулу. Для того, щоб нам побудувати речення такого типу, нам необхідно використовувати пасив. Пасив в Present Simple будується через. Ми беремо дієслово to be, це, тобто am, is, are. І додаємо сюди, ну, сюди поставлю, плюс verb в третій формі. Ось так от. І все. По факту воно так і будується. To be і дієслово в третій формі, ну або там з закінченням ed, якщо це правильне дієслово. І по факту, як ми це робимо? The letters are delivered. Письма. Листи доставляють. Але не можна просто сказати "доставляють" без того, хто виконує дію в англійській. Тому кажуть "є доставленими". The letters are delivered every morning. Також, наприклад, milk is produced. Ми не можемо англійською сказати "молоко виробляють". Ми можемо сказати "молоко є виробленим" in many countries. Milk is produced in many countries. Також the song is played on the radio. Пісню грають по радіо. Але ми не можемо сказати "грають", ми кажемо "пісня є програною" або граною, ввімкненою по радіо. І так само the rooms are cleaned regularly. Кімнати прибирають. Не можна сказати ні, але можна сказати the rooms are cleaned. Кімнати є прибраними регулярно. І якщо ви спробуєте просто перекладати дослівно через ось це є доставленим, є виробленим, є включеною по радіо, є прибраними, вам буде легше зрозуміти, як працює цей пасив. Ось і все. The letters are delivered. Milk is produced. The song is played. The rooms are cleaned. Це те ж саме, коли ми кажемо письма, листи доставляють, молоко виробляють, пісню включають та кімнати прибирають. Та в українській так можна, в англійській можна лише в такому вигляді це зробити. Давайте ще приклади дам.
Ось вам ще приклади, які можна використати. Наприклад, coffee. Тільки я забув одну і. Coffee is grown in many regions. Як це українською? Каву вирощують, is grown. Тут ось так от позначити треба. Coffee is grown in many regions. Так само the keys, ключі, are kept at the reception. Ключі тримають на ресепшені, зберігають. Are kept – третя форма дієслова. І the news is broadcast every hour. Новини транслюють кожну годину. Is broadcast every hour. Тобто для того, щоб нам почати ось ці речення «каву вирощують, ключі зберігаються, новини транслюються», нам також в англійській необхідно почати речення з того, про що йде мова, тобто кава, ключі або новини, але далі використати ось цю формулу to be і дієслово в третій формі. І ось вам буде нормальний переклад, і ви граматично правильно побудуєте це речення. Якщо хочете, я, щоб не розтягувати відео, зніму ще про continuous, як в пасиві використовується continuous, коли кажуть, машину чинять, хтось чинить мою машину зараз, або, наприклад, зараз там басейн наповнюють водою, або, коротше, басейн наповнюється водою. Ось ці всі штуки можете теж розповісти, напишіть мені в коментарі, я обов'язково зніму. І підписуйтесь, ставте лайки, будь ласка, і приходьте на Чорну п'ятницю навчатись. Мінус 50% або два курси за ціною одного – це супер класні пропозиції. Сподіваюсь вас побачити. І так, лайк, підписка і вивчайте англійську. Побачимось на наступних уроках.